Головною подією другої половини січня для органів місцевої влади став процес формування та затвердження бюджету Червонограда на 2015 рік. Спочатку у залі засідань міської ради відбулися публічні слухання, участь в яких взяли депутати, активісти громадських організацій, працівники галузей освіти, медицини, культури, житлово-комунального господарства, спорту та інших. Про особливості формування бюджету у теперішній найскладніший за всю історію існування незалежної України час говорив міський голова Ігор Чудійович.
Я думаю, що багато вже всі наслухалися про децентралізацію, про те, наскільки повноважень і можливостей передається на місцеві органи влади. Звичайно, що це дуже добрі наміри, але тільки життя і практика підтвердить їхню правоту. 15-й рік – це і перехідний рік з точки зору формування бюджетів і існування бюджетних установ, тому що деякі законодавчі акти, які новим податковим бюджетним кодексом започатковані, вони будуть працювати з 2016 року. Деякі тільки з другої половини 2015 року. Тому проблеми з наповненням бюджету будуть достатньо складними. Ми вже бачимо зараз по січню місяця, наскільки складно. І я думаю, що бюджетники вже відчувають брак коштів, несвоєчасну виплату заробітної плати. Ви знаєте проблему шахтарів, яка сьогодні є. В державі не затверджено жодної копійки на державну підтримку вугільної галузі, а це означає досить скрутне становище з функціонуванням вугільної галузі. Ви знаєте, що у них вже є на сьогоднішній день півтора місячної заборгованої заробітної плати. Січень місяць також невідомо, яким чином буде покриватися. Відповідно, і різко зменшилося надходження в місцевий бюджет. Ще складний рік тим, що, напевне, нам все-таки прийдеться прийняти соціальну сферу вугільників на баланс міста. Це дуже велике фінансове навантаження. Ну, майже не буду говорити непідйомне, бо нам треба буде це піднімати. Але, безумовно, що це відображиться на видатках на існуючу мережу. Ось, можливо, це відображиться на можливості нам щось вдосконалювати по місту, ремонтувати і будувати, бо задача буде в першу чергу втримати те, що є. І я думаю, Олеся Іванівна буде говорити, це дуже великі видатки, які нам треба буде знайти. Це все-таки 7 дошкільних установ ДП «Львіввугілля», можливо, і шахта «Надія» так само. Якщо ситуація не поправиться, то і виставить умову щодо прийому.
Крім того, є величезний спорткомплекс «Шахтар», який тягне по затратах більше, ніж наші дві дитячо-юнацькі спортивні школи. Тобто нас чекає достатньо складний напружений рік, який ми разом повинні виробити певну формулу функціонування для того, щоб по мінімуму, як кажуть, було відчутно для діючої мережі.
Після громадських слухань проект бюджету було направлено на розгляд виконавчого комітету Червоноградської міської ради. Із доповіддю щодо головного фінансового документу міста перед членами виконкому виступала начальник фінуправління Леся Сементух.
Формування бюджету на 2015 рік в нас здійснювалося зовсім в інших умовах, ніж було торік. Змінився підхід формування видатків, доходів і видатків, що стосується галузі освіти і охорони здоров'я. Раніше ми з державного бюджету за рахунок тої дотації вирівнювання отримували установи освіти і медицини. Була дотація вирівнювання, якщо не вистачало доходів. Тепер нам буде надаватися освітня і медична субвенція. На цей рік маємо на освіту 60 мільйонів 406,3 тисячі гривень субвенції, а на охорону здоров'я 55 924,3 тисячі гривень субвенції. Всі ви начувані і знаєте, яка ситуація у вугільній галузі. В державному бюджеті немає передбачено фінансової підтримки вугільникам. І звернулося до нас керівництво ДП «Львіввугілля» про передачу у комунальну власність міста 7 дошкільних дитячих навчальних закладів і спорткомплексу «Шахтар». За розрахунками ДП «Львіввугілля» по кошторису на їх утримання на 15 рік треба 30 мільйонів гривень на дошкілля і 4 мільйони гривень на стадіон «Шахтар». Також у зв'язку зі змінами в законодавстві немає фінансування на утримання спортивної школи «Шахтар». Звернулися також до нас на ім'я міського голови про те, щоб зберегти існування і функціонування тих гуртків. Звернулися, щоб на утримання з міського бюджету перейняти ці секції. Доходи міського бюджету. Вони заплановані в сумі 318,3 мільйона тисячі гривень. Загальний фонд 311,1 мільйона, спеціальний 7,2 мільйона гривень і бюджет розвитку 1,4 мільйона гривень. Як було, так і залишається, що основне джерело надходження – це є податок на доходи фізичних осіб. Заплановано його в сумі 56,7 мільйона гривень. З цього року до місцевого бюджету буде справлятися акцизний податок з реалізації пива, алкогольних напоїв, тютюнових виробів, нафтопродуктів, біодизелю і скрапленого газу. Це новий податок. До місцевих податків і зборів також внесені зміни. Тепер, відповідно до змін до бюджетного кодексу, до місцевих податків належить і земельний податок, І також введено новий податок, який це транспортний податок, напевно, вже також всі чули. Тому наші місцеві податки буде включати в себе тепер податок на нерухоме майно, земельний податок і транспортний податок. Транспортний податок також ми дали запит в МРЕО. Поки що на сьогоднішній день вони нам офіційної відповіді не дали. Цей податок буде справлятися з власників автомобілів, легкових автомобілів, які використовувалися до 5 років термін використання і мають об'єм циліндра двигуна 3000 кубічних сантиметрів. В спеціальному фонді залишилися лише такі джерела надходження. Це є кошти від продажу комунального майна, кошти від продажу землі, кошти пайової участі у розвитку інфраструктури населеного пункту і власні надходження бюджетних установ. Завжди в спецфонді нам з державного бюджету планувалася субвенція на проведення ремонту доріг. Ця субвенція зараз не планується, такої субвенції не буде. І на дороги нам треба буде передбачати кошти в міському бюджеті і вишукувати ті кошти для того, щоб ремонтувати дороги. Джерела для ремонту доріг з державного бюджету не буде.
Після того, як проект бюджету було затверджено на засіданні виконавчого комітету, він потрапив на розгляд сесії Червоноградської міської ради. Перед тим, як приступити до прийняття головного фінансового документу міста, депутати внесли зміни та доповнення до положення про порядок справляння місцевих податків і зборів. А зокрема, встановили нову ставку податку на нерухомість.
З 1 квітня 2014 року базою оподаткування є загальна площа об'єкта житлової і нежитлової нерухомості. Змінами в законодавстві переглянуто розміри житлової нерухомості, на яку застосовуються пільги. Так, база оподаткування об'єктів житлової нерухомості, а також їх часток, які перебувають у власності фізичної особи, зменшується. Для квартир на 60 метрів квадратних є пільга, для житлового будинку на 120 квадратних метрів, а для різних типів об'єктів житлової нерухомості на 180 квадратних метрів. Ставки податків відповідно законодавства встановлюються рішенням Ради. І цей розмір ставки податку на нерухоме майно не повинен перевищувати 2% від розміру мінімальної заробітної плати, яка діє на 1 січня звітного року. Ставка податку встановлюється за 1 метр квадратний площі. Проектом рішення, яке вам подано, пропонується запровадити такі ставки податку на нерухоме майно. Зокрема, для фізичних осіб 0,5% для об'єктів житлової і нежитлової нерухомості.
Проект міського бюджету на 2015 рік депутати під час засідання сесії розглядали близько години. Зі співдоповіддю щодо головного фінансового документу міста виступив голова бюджетної комісії, член фракції ВО «Свобода» Святослав Гриб.
Комісія розглянула вказаний проект рішення і підтримала, внесла деякі корективи, не суттєві, дрібні, але все ж таки збільшила фінансування громадської організації інвалідів орієнтовно на 25%. Ось, і підтримала вказаний проект рішення. Більш базові корективи не вносились, адже дійсно бюджет розвитку є досить малий, і тому там важко було якісь корективи вносити суттєві. Тим більше розпорядників коштів було запитання, чи є якісь додаткові пропозиції. Додаткові пропозиції не поступало, тому змін не було внесено. Ось, щодо змін такої децентралізації. В чому вона, по суті, заключається з точки зору бюджету? Що забрали додаткову дотацію вирівнювання, по суті, її замінили певним чином, так в певній абстракції можна так розмірковувати, замінили субвенціями освітня і медична. Доцільність сказати, що тут щось, якась велика логіка замінити один трансферт, який називається дотація, і назвати субвенціями, тобто інший трансферт, ну, досить сумнівно. Ще також на нас було скинуто фінансування багатьох об'єктів, тобто децентралізація з точки зору центрального уряду це означає, що скидують на міста об'єкти, які треба фінансувати, складні, і ми тепер повинні думати, як їх фінансувати. Ось і вся так звана децентралізація. Ось, щодо садків, як ми вже чули, було в нас, по суті, 8 садків, спорткомплекс «Шахтар», також спортивна школа, до речі, закрита, яку ми теж беремо, і на все це треба кошти. Додатково базове, що ще було скорочено, це є пільги на харчування учнів перших-четвертих класів. Це дуже велика сума, близько 2 мільйони 400 тисяч гривень, також ми маємо все з міського бюджету надходити. Що ще було зроблено щодо в податковій сфері? Знову простих громадян додатково ввели ще податок. Тобто, ну, бачу, що багато живеться простим мешканцям, знаєш, вводимо ще додаткові додатки, щоб ще краще жилось. Оце якраз податок на майно, на ті квартири, на нерухомість іншу. Тепер громадяни ще будуть додатково сплачувати додаткові суми, і в результаті буде ще менше коштів в них залишатися для власних потреб. Ще додатково було перекинуто єдиний податок, було з бюджету розвитку, його перекинуто в загальний фонд. Це є також дуже великий недолік, тому що загальний фонд приблизно він, якщо по тим всім об'єктам, які буде фінансувати, він десь залишився на цьому рівні, враховуючи всі нюанси, а ще побачу подальшому, може і на нижчому. А от бюджет розвитку скорочений в 7 разів. Якщо раніше він був більше 10 мільйонів по проєкту, то тепер лише 1,4 орієнтовно. Тобто маємо суттєве зменшення. Ось. Тобто, по суті, наші гроші забрали з бюджету розвитку і кинули в загальний фонд.
Це є великий недолік. Чому? Тепер наш бюджет розвитку залежний напряму лише від продажу майна, продажу землі, ну і пайової участі. Тобто ми залежимо лише від того, чи ми щось продамо, чи не продамо. Якщо не продамо, у нас не буде, по суті, фінансового ресурсу, щоб здійснити якісь капітальні будівництва, ремонт доріг. Ну, я вважаю, це абсолютно не є правильно. Тим більше, що це майно, яке у нас є, приміщення, земля, воно береться, воно є в оренді і сплачується орендна плата. Орендна плата становить більше 4,2 мільйона гривень. Це велика сума. Це, по суті, у нас, як можна сказати, такий місцевий бізнес, якби дохід. Тобто ми маємо майно і ми з того майна отримуємо дохід. Якщо ми його продамо, в нас не буде того доходу, у нас не буде загального фонду, ми не зможемо повноцінно утримати бюджетну сферу.
В підсумку за затвердження міського бюджету Червонограда на 2015 рік проголосували усі 39 присутніх на засіданні депутатів.